Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 27 листопада 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 87 310 особин за добу 600 і поранено 261 930 песиголовців за добу 1800, танків 2905 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 5856 одиниць за добу 8, артилерійських систем 1897 одиниць за добу 1, реактивних систем залпового вогню 395 одиниць, засобів протиповітряної оборони 209 одиниць, літаків 278 одиниць, гелікоптерів 261 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1555 одиниць за добу 1, крилатих ракет 531 одиниця, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4412 одиниць за добу, 6 спеціальної техніки 163 одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!